Дмитра, як, до речі, ваші відносини з колегами вже по колишній фракції?
Я вам скажу, як правильно, бо якраз під час виходу моєї з фракції, і коли мені кажуть: «А чого ж ти не складаєш мандат?» Я зауважив: вибачте, я присягав на вірність народу України, а не партії «Слузі народу». Тому з вами, вибачте, вже мені не по дорозі, але населення України, народ України, громадян України я підтримував і буду це робити далі. З колегами як? По-різному. Бо там дійсно різношорстна, скажімо так, публіка. Там насправді є немало абсолютно адекватних, достойних людей. І, так, скажімо так, пасіонарії, які продовжують працювати на Україну, намагатися навіть в цьому божевіллі щось там гарне, скажімо так, пролобіювати, щоб воно зрештою було прийнято. Але таких небагато. Є, ну, не зовсім, скажімо так, люди, які не відповідають тому статусу, який вони зараз займають. Я б, чесно кажучи, їх дуже багато куди взагалі не допускав би. От, тому з ними як не було, скажімо так, комунікації, воно і немає і зараз. З багатьма іншими колегами є, звісно, спілкуєшся, чому ти це робиш, на що ти про це голосуєш, ну, відповіді різні. Але навіть скажу так, що з тими, кому довіри ніякої немає, якщо ти маєш працювати певним чином, ти вимушений з ними також працювати. Бо тут історія не про особисті вподобання, якщо це необхідно там для людей, для якогось дійсно вирішення питання. І, на жаль, так виходить, що від цих добродіїв, не дуже порядних людей щось залежить від прийняття яких рішення, доводиться працювати. Бо державне бачення, розвиток країни, він набагато ширший і більший, ніж якісь особисті вподобання.